Дорогі мої четвертокласники, чотири роки навчання в початковій школі пролетіли як один день. Тепер ви майбутнє не тільки нашої школи, а й нашої країни. Я бажаю вам добре вчитися, радувати своїх батьків і не зупинятися на досягнутому. Будьте дружними, веселими, активними, і тоді всі знання вам будуть даватися легко і з користю, а бажання вчитися дозволить забезпечити собі світле майбутнє.
У нас усіх святковий настрій, усі схвильовані украй. В середній школі скажем здрастуй, а початкова прощавай.
Роки, роки невпинні, невблаганні, вони пливуть, пливуть рікою в небуття, в безодні тихо тануть і зникають. На жаль, роками немає вороття.
Ми перегорнемо листи життя шкільного враз. Вже зараз ми випускники, але колись ішли до школи в перший клас.
Ваші оплески учням першого А класу. Двері в країну знань їм відкриває перша вчителька Лариса Ананівна Гончарова, яка навчить бачити світ у чудових, надзвичайних кольорах людських почуттів.
Ой, як нам весело до школи разом йти. Ми першокласники, ми однокласники. Ой, як нам весело до школи разом йти. Ми пишем палички, крючечки, галочки, складаєм літери до кубки у склади. Ми першокласники.
Життя – це таємнича книга, а скільки в ній незвіданих доріг. Ви озирніться і подивіться, як промайнув за роком рік.
Згадаємо дівчата та хлоп'ята чотири роки нелегких. Нехай побачать мама й тата, що ми робили тут без них.
Тепер, тепер же нас вже не пізнати, бо стільки знань ми здобули, писати навчилися, читати, чотири сходинки пройшли.
Ми росли і вчились в колективі жити, набували вміння, навичок, знання, пізнавали світ, ми вчилися дружити. Нам було цікаво і весело щодня.
Ми до батьків сказати хочем слово і привітати хочем від душі, бо без батьків чого ми в світі варті.
Без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, без свого родинного гнізда.
Ми любимо вас, кохані мамо і тато. Ми бажаємо вам здоров'я багато. Ми хочемо, щоб ви завжди раділи і щоб в житті ніколи не хворіли.
Ви наш кращі пітненькі, бо ми діти дорогенькі, хочем бути на вас схожі і такі ж, як ви, хороші.
Наші діти, хочемо привітати вас з закінченням навчального року та побажати вам успіхів у подальшому навчанні.
Слухайтесь батьків, будьте завзяті, наполегливі у навчанні.
Ми все зробимо для нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Любі наші діти, початкова школа залишається позаду. І попереду вас чекає не менш важливий етап вашого шкільного життя – п'ятий клас. Чотири роки пролетіли як в одну мить. І сьогодні ваш перший випускний. Ми вам бажаємо старанності, відмінних оцінок, вірних шкільних друзів.
Тож прощавай, четвертий клас, ти замалий уже для нас, та ми повернемось не раз думками в наш четвертий клас.
Багато доброго нового життя відкриє ще для нас, як перша сходинка до нього для всіх нас буде п'ятий клас.
Любі діти, на прощання мої сердечні побажання. Хай вам сонечко сміється, і наука хай дається, хай щастить вам, діти, всюди, хай виростуть з вас гарні люди.
Вже пройшло чотири роки, як до школи ми прийшли. Ми поцупили ваш спокій, ви ж нам серце віддали. Ми були бешкетунами, ви ж невтомно вчили нас. Стали ви нам друга мама, не забудемо ми вас. Прощавай, четвертий клас, нам пора у дальню путь. Перша вчителька про нас, ти ніколи не забудь. Прощавай, четвертий клас, твої парти вже малі. Перша вчителька для нас, ти найкраща на землі. Ви знання нам віддавали, ми учились як могли. Всі контрольні написали, всі вірші розповіли. Ще навчання не скінчилось, нас чекає п'ятий клас. Щоб ви сильно не журились, забіжим іще не раз. Прощавай, четвертий клас, нам пора у дальню путь. Перша вчителька про нас, ти ніколи не забудь. Прощавай, четвертий клас, твої парти вже малі. Перша вчителька для нас, ти найкраща на землі.
Ми стаємо на порозі життя. Четвертий клас — це наша сім'я. Перша вчителько, ви наш маяк, ви нам освітили в темряві шлях. Ми випускники, четвертий клас, світ чекає вже на нас.
Ці чотири роки в серці живуть, в новий світ знай нас крила несуть. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла. Початкова школа, прощавай. Дошка, парти, зошити, ми підросли вже у п'ятий клас. Вирушаємо ми. Дзвінок останній лунає в цей час. Нас чекає у вересні п'ятий клас. Ми випускники, четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці чотири роки в серці живуть. В новий світ знай нас крила несуть. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай.